Про те, що заблукала, Іванка зрозуміла не одразу. Адже вона цей ліс змалечку знала. Спочатку з бабусею, а потім з мамою постійно до нього ходила за грибами та ягодами. Тому й не дуже зважала на дорогу, захоплена великою кількістю грибів, що їй втрапляли на очі. А коли вже набрала повен кошик, тоді лише голову підняла від землі і поглянула навкруги. Ліс їй здався незнайомим. Не була вона тут ще ні разу. "Ой, лишенько!" злякано проговорила, зрозумівши, що втрапила в халепу. Про небезпеку, яка може чатувати на неї далеко від стежок людських, вона знала добре. Он сусідську бабу Килину ведмідь пошматував, бо на звіриній стежці йому трапилась. Також заблукала бабця, лісову лохину збираючи, то й поспішала чим скоріш додому повернутися, зовсім не зваживши на те, що вийшла на стежку, по якій тварини до води ходять. Зупинившись і намагаючись втамувати переляканий стукіт серця, дівчина роззирнулась на всібіч. Хоча б смереку знайому відшукати, а чи зарослі малини. По малині вона одразу зорієнтувалась би, де опинилась. Не так багато вже малинних хащів у їхньому лісі, тому знала їх всі в радіусі кількох кілометрів. Трішки оговтавшись від розгубленості, Іванна пригадала, що говорили люди в їх селі. Буцімто дикі тварини, що поховались від людей глибше до лісу, бояться незнайомих для них неприродних звуків. Музика, наприклад, навіть ведмедя чи вовка може відлякати. Хоча взимку, мабуть, навряд. Ані ведмідь-шатун, ані голодний вовк не зважатимуть тоді ні на які звуки, зустрівши на своєму шляху людину. Добре, що зараз вересень, а не грудень, подумала та й сама з себе посміхнулась. Чого би то вона взимку тут бродила, так далеко від дому? Природі ж також потрібен відпочинок від людей. А хмизу вона і за парканом назбирає. Її обійстя під самим лісом було. Сухі гілки зі смерек у двір падали, не треба було ніде і ходити. Включивши на телефоні тихеньку музику, ліс не любить галасу, дівчина почала оглядати стовбури дерев навкруги, визначаючи, де північ. Рухалася тихо, повільно і вдумливо. Розуміла, що якщо до ночі не знайде прихисток, то будуть їй непереливки. А темніло в Карпатах швидко і несподівано. Вона про то добре знала.
Побачивши стару стежку, зраділа. Вона не була схожою на тваринну, по ній точно ходили люди, хоча дуже давно. Бо приїжджі туристи і не помітили б її навіть порослу травою та мохом. Далі вже почимчикувала впевненіше. Є дорога, то десь там мають бути і люди. Хвилин через 10 побачила дерев'яну хатину. Стару, перекошену, з порослим травою дахом. Це була одна з тих численних колиб для мисливців та пастухів, яка чомусь перестала їм слугувати. Бо до такого стану місцеві газди будиночок не довели б. Хіба що вже не проходять дороги отар повз нього, та мисливцям тут нема чого робити. Але то вже добре, що будиночок є. Значить, десь за ним має бути дорога набагато краще від тої, по якій дівчина йшла. І та дорога обов'язково виведе до людей. Подумавши хвильку, Іванка вирішила все ж заночувати в колибі. Хто зна, скільки часу піде на то, щоб добратися до села. А зранку з сонечком встане та й почимчикує спокійно. На вечерю он гриби є, щось та й придумає. Ще й не народився той гуцул, щоб у лісі з голоду міг пропасти. Підійшовши до перекошених дверей, Іванна вже взялася за хват, щоб їх відчинити. Але щось її насторожило. Всередині почулось якесь шарудіння. Невже тварина забрела? Подумала. В такому випадку вона змушена буде йти далі. Якщо дикі тварини вже уподобали цю хатину, то виганяти їх звідти марно. Та й не почуватиметься вже дівчина там в безпеці. Щось наче втримало її коло дверей, змусило прислухатися. Вона чітко почула плач, неначе дитячий. Чи, може, зранена тварина там криється? Іванна була не з лякливих, тому, міцно стиснувши в долоні ніж, що брала на гриби, рішуче відкрила двері. Ще було досить світло на дворі, і вона одразу побачила, як щось сховалося в кублі із старих ліжників у кутку навпроти дверей, і затихло. «Агов, хто там?» – спитала, намагаючись якомога грізніше говорити. Якщо там якась мала тварина, то злякається та тікатиме. Але кубло навіть не ворухнулося. Подумавши, що там, мабуть, нічого нема, а в неї від втоми і хвилювання вже галюцинації почалися, дівчина підійшла до ліжників, рішуче смикнула їх вбік і заклякла. На неї дивились великі перелякані очі дівчинки років 7-8.
Зрозумівши, що її криївку викрили, мала злякалась ще дужче і, нічого не сказавши, знепритомніла. Іванна підхопила дитину на руки, перенесла на лежанку і почала розтирати долонями бліде обличчя. Згадавши, що в кошику є пляшка з залишками питної води, чим скоріш взяла її і плеснула трохи дитині на обличчя. Що ще можна зробити в такому випадку, вона вже не знала. Сіла поруч з малою і стала чекати, коли та прийде до тями. Не відкриваючи очей, дівчинка ледве чутно проговорила. «Пити». Іванна заметушилась, зрадівши, що дитина прийшла до тями, і стала потихеньку вливати їй воду в рот з пляшки. Дівчинка пила жадібно, спрагло. Видно було, що тої води вона не бачила вже досить давно. Коли пляшка спорожніла, неочікувана знайда сіла на лежанці і злякано втупилась в обличчя своєї рятівниці. Іванна спитала: «Ти хто? Як сюди потрапила? Де твої батьки?» При згадці про батьків мала заплакала. В неї вже не було сил голосити чи кричати, як робила то весь день. Просто сльози текли по змарнілим щокам. «Не вбивайте мене, будь ласка», – ледве прошепотіла. «Та ти що, дитино? Чого це раптом ти вирішила, що я прийшла тебе вбивати?» – здивувалась Іванна. А потім, подумавши, що якщо дитина так пити хотіла, то і їжі, мабуть, не мала, і запитала: «Ти голодна?» Хоча могла і не питати. І так все зрозуміло стало. Просто так одна дитина в такому віці не може опинитися глибоко в лісі. Або з її батьками щось сталося, і вона сама забрела в цю колибу, намагаючись відшукати дорогу, або ж про те, що її спеціально сюди завели і покинули на смерть, Іванка навіть думати не хотіла. Хто ж так жорстоко міг вчинити з маленькою беззахисною дівчинкою? Вже пізніше, коли мала трошки з нею звиклася і засинала, наївшись теплої грибної юшки, Іванна дізналась подробиці її пригоди. Звали дівчинку Мирославою, і вона була донькою заможного фермера із сусіднього Іванкиного села. Мама її померла 2 роки назад, з невідомої причини. Тато ніколи й нічого не розповідав про то дочці. А зараз мамина двоюрідна сестра господарює в їх домі. Нареченою тата себе зве. Лиха і недобра вона, але батько коханням засліплений не бачить нічого.
Він мріє, щоб у єдиної донечки мама була. Але ж хіба та тітка може її замінити? Я стільки разів казала йому, що не треба мені вона. Не хочу я її. А йому наче пороблено. Треба, щоб у мене була повна сім'я. І вся розмова. На очі Мирослави навернулись сльози після цих слів. А це ж вона мене сюди завезла. Вона, тітка та. Ненавиджу її. Сказала, що покататися поїдемо, що хоче подругою мені стати. А сама щось до обличчя притулила, і далі я нічого не пам'ятаю. Прокинулась вже тут, на купі мотлоху в кутку. Навіть води мені не лишила. Іванка спохмурніла. Пам'ятає вона ту історію зі смертю матері Мирослави. Багато люди шепотілися, що хтось укоротив жінці віку. Не сама пішла з цього світу. Здоровою була, ніколи не жалілася ні на що. Казали, що людиною була хорошою, турботливою, допомагала всім. Дівчата домовились, що вранці вирушать до Івани додому. Не поспішатимуть до тата малої, якщо там так небезпечно поряд з майбутньою мачухою. Мирослава у неї погостює, поки та сходить в сусіднє село та спробує поговорити з її батьком, розвідає, що там відбувається. Полишивши дівчинку на турботу своєї матері і не дослухавши їй докори, що сивого волосся додає своєю непосидючістю, Іванна вирушила в сусіднє село. Там вона від знайомих дізналась, що у фермера велике горе. Єдину дочку викрали і вимагають викуп. Поспішила назустріч до нього, попередити, щоб не квапився гроші віддавати. Ледве домоглася, щоб він погодився на зустріч. Коли зайшла в його робочий кабінет, побачила поряд з ним жінку. Красиву, молоду, але з недобрим хижим поглядом. Зрозуміла, що це і є претендентка на мачухи Мирослави. Привіталась і відказала одразу, що має інформацію щодо дівчинки, але воліє говорити наодинці. Наречена спробувала лишитися, запевняючи, що дуже переживає за майбутню падчерку. Але Іванна наполягла на своєму. Або вони говорять наодинці, або вона йде, нічого не сказавши.
Коли жінка зачинила за собою двері, дівчина розповіла все з самого початку. Як заблукала в лісі і випадково знайшла закинуту колибу, куди давно вже ніхто не навідується. Далі події розвивалися дуже швидко. Схопивши Іванну за руку, чоловік потяг її до машини. Велів охороні не спускати очей з його нареченої, поки не повернеться, і нікуди її не відпускати. Дуже пізно зрозуміла вона, що варто було б тікати. Лише коли на порозі дому з'явилась Мирослава у супроводі татка і своєї рятівниці. А потім приїхала поліція, і її арештували. Вже пізніше в ході розслідування з'ясували, що жінка причетна до смерті своєї сестри. Дуже вже вона заздрила її успішному шлюбові, мріяла зайняти її місце, жити в багатстві та неробстві. Але потім виявилось, що племінниця може стати на заваді її плану, бо не бажала мати її за мачуху. І рішення, що з тим робити, прийшло саме собою. Зробити вигляд, що дитину викрали, ще й гроші за то отримати. Ну, а то, що частіше всього викрадених вбивають, навіть отримавши викуп, вона знала напевно. Гріх на душу не взяла, вирішила, що мала і без її допомоги в лісі згине. Як не звірі загризуть, то з голоду помре. Це вона вважала, що милосердно вчинила. Її судили за вбивство, за викрадення, за полишення дитини в небезпечних умовах. А Мирослава з Іванкою стали подругами, почали часто зустрічатися, катались на конях, ходили в гори. Часто до них приєднувався і тато дівчинки. І з кожним разом все довше і довше затримувався в їх компанії. Все уважніше і зацікавленіше придивлявся до Іванки. Мирослава те помічала, посміхалася по-дорослому, але подрузі не казала нічого, щоб не сполохати її. Адже вона мріяла саме про таку маму, як Іванка. Іншої в неї і бути не могло.